Е, Перед виборами цікавимося, чи визначилися громадяни, за кого будуть голосувати, чи е, довіряють вони кандидатам, чи взагалі треба?
Да, в- да, визначилася, да, довіряю. Дивлюся не тільки на предвиборчу кампанію, а ще за командою, яка стоїть за кандидатом.
І, і?
Ну, це хай буде моя особиста справа, але визначилася вже давно.
А за що? За що ви його обрали?
З- За краще майбутнє і за вступ до Європи.
Я, например, считаю, что в данной ситуации, значит, надо голосовать за того кандидата, який проходить сразу в первом туре. Потому что второй тур непозволительный в данной ситуации. Ні. Поэтому я не буду називати ні прізвищ, ні фамілії, і это, і оце, що я можу вам сказати.
Ви вже визначилися.
Ну, в принципі, да.
Я голосувати, хоч і піду, мені ніхто не нравиться. Отак.
Не підтримуєте жодного, да?
Нікого, нікого.
А, за кого я буду голосовать именно?
Ну да.
Ни за кого, за себя.
А почему?
Потому что нету в стране порядка, нормальной жизни.
Я на вибори не буду йти, тому що я вже кілька років не хожу, і я думаю, що вже за мене вибрали. В принципі, це... Я придержуюсь такого мнения. Я не считаю, що мой голос решить там, если щось таке в стране робиться, то бесполезно, мені кажется, мій голос що дасть. Хоча, в принципі, якщо так каже, буде думати, воно нічого не получится.
Ну да. Ну а если мы ничего не сделаем?
Ну, я, в принципі, в принципі, ще думаємо, конечно, йти или не йти. Ну, більше склоняємося не йти.
Ви знаєте, не хочеться й балакати ні про що.
Чему?
А оце до цієї обстановки, що все робиться.
Вы знаете, не определилась.
Не опи-
Выбрать не с кого, если честно. Что?
А что будете делать же ж на выборах? Не пойдете?
Ни за кого.
Ни за кого?
Ни за кого.
Идти стоит, потому что за вас тогда кто-то другой просто голос, голос отдать. Лично я ни за кого не буду голосовать.
То есть не поддержите ни одного из кандидатов?
Ни одного из кандидатов.
И вот как, какой вы видите в дальнейшем результат?
Ну, я б такая бы, чтобы больше всего набралась, чтобы никто ни за кого не голосовал, и чтобы полностью всех этих кандидатов сняли, я не знаю, кого-то <laughs> нового поставили.